Сьогодні поговоримо про п'ять ранніх ознак рефлюксу або рефлюксної хвороби. Рефлюкс – це закид вмісту шлунка, кислоти, іноді жовчі, у стравохід, що спричиняє печію і або регургітацію. Перша ознака – печія, яка турбує вас хоча б двічі на тиждень. Це пекучий біль за грудиною після їжі або вночі, особливо при нахилах. Друга ознака – кислий присмак у роті, або ж підкочується кислота. Це може бути відрижка після гострої їжі, жирного, кави чи алкоголю. Третя ознака – відчуття кому в горлі, осиплість зранку або хронічний сухий кашель. Четверта ознака – біль за грудиною, що минає після антацидів, препарати, що зменшують кислотність. Цей біль посилюється, коли ви лежите або після пізньої вечері. П'ята ознака – нічні симптоми, коли ви прокидаєтеся від печії або кашлю. Стає гірше, якщо лягти одразу після їжі. Що робити? Не їжте за три години до сну, підніміть узголів'я чи подушку на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Менше жирного, алкоголю та кави, контролюйте вагу. І, звичайно, відмова від паління айкосів та вейпів – це важливо. І не забудьте проконсультуватися з гастроентерологом. Напишіть в коментарях, чи маєте ви якісь з цих симптомів. Лайкніть це відео та беріться за своє здоров'я. Якщо вам попалось це відео, то зараз вже саме час.